Друзі, всім привіт! Сьогодні моє відео буде про таке, скажімо, коротке відео-відгук про те, про моє замовлення. Я виставляла коротеньке відео, таке YouTube Shorts. Чи знаєте ви щось про продукти Sol de Janeiro? Це ось ці. І також я замовила антиперспірант. Я замовлення робила на сайті Notino, і Notino, як завжди, дуже, дуже, дуже жадні, тому що я замовляю вже в котрий раз, і кожного разу е, ніби є якийсь маленький пробничок парфумів. Але тільки ви оформляєте замовлення, вам приходить сповіщення про те, що ой, вже немає, все. І мене це не дуже влаштовує, тому я думаю, що <laughs> не впевнена, що я тепер буду замовляти щось на Notino. Вони дуже жадні, дуже дивно, що саме на мені і вже разів три-чотири, коли я робила замовлення, не було взагалі ніяких подарунків, ніяких маленьких пробничків, щоб ви щось оцінили, щось попробували для себе, що могли замовити. Тож почнемо. Перше, про що я хочу вам розповісти, лишити такий відгук, поділитися чимось, чимось гарним, дуже дієвим. Це ось такий антиперспірант. Я замовила його, напевне, тижнів зо два я його вже використовувала, тому можу лишити свій відгук. Мені дуже сподобалось. Це антиперспірант, він, по-перше, він органічний. По-друге, мені дуже подобається його аромат, тому що аромат тут цитрус і лайм. І ще тут дуже гарна формула, та як заявлено, що він захищає сорок вісім годин, і саме формула, тут написано Odor Converter, ну, так, мій English not, not bad, but not good, містить мікрогранули, які під час активних дій вони ніби активуються, і, тобто, від вас не чутно запах поту, а чутно аромат лайма і цитрусів. Так, це так, я підтверджую, дуже крута річ. Я маю сказати, що я не з тих дівчаток, що там чуть-чуть не потію, так, я потію. І цей антиперспірант справляється з, з потом. Дуже гарна річ. Уже, скажімо так, випробувана на, на дуже жарких погодах. У нас було вже двадцять шість, ми були на рибалці, було відкрите сонце, було дуже жарко, спекотно. І цей антиперспірант, скажімо так, виповнив свою функцію повністю. Тому я дуже рекомендую спробувати, можливо, комусь буде цікаво. Також я замовила ось такий набір.
Я бачила, що на сайті є е, повний, е, ну, повнорозмірні версії, але я вирішила спробувати. Ну, чесно скажу, я просто дивлюсь одну е, блогера українського, яка живе в Америці, і вона користувалась ось таким парфумованим спреєм. Вона сказала, що вона не любить тяжких ароматів, не дуже любить парфуми, тому використовує ось такі спреї від, від бренду Sol de Janeiro. Це шістдесят другий номер. Аромат фісташок і карамелю, карамелі з соллю. Сіллю. Ну, я не скажу, що я тут сіль прям чую, ну, це прям геть так круто, все, ні. Ну, аромат такий фісташки, як заявлено в піраміді, це фісташки, мигдаль, базові ноти це геліотроп, жасмин і кінечні це ваніль, імбир і сандалове дерево. Як для мене це спрей, спрей дуже, скажімо так, солодкуватий, і я його не чую буквально вже через півгодинки. Але ним можна поливатися, він підходить як для тіла, так і для одягу. Взагалі просто поливайся, не поливайся. Ось ви можете бачити, скільки я вже вибризкала. Ну, але я рекомендую тим, хто не любить, скажімо так, носити на собі аромати по декілька годин, наслаювати їх, я рекомендую взяти ось такий спрей. Дуже рекомендую, правда, дуже гарно пахне, максимально приємно, чоловіку теж подобається. А, але я не хочу повнорозмірний, повнорозмірну версію, ось таку я спробувала. Було заявлено, що він там супер фреш, але це не так. Він солоденький такий, смачненький, ванільний, карамельний, такий прям м-м, хочеться з'їсти. Точно такий же є, е, тут входив зволожуючий крем-гель для душу. Що я можу сказати? Він також пахне карамеллю. М-м, ніби і непоганий, аромат дуже приємний. Е, і скажу вам чесно, я використовувала, ми їздили в село в гості, я його там використовувала, він дуже гарно милиться, дуже прям так шикарно. Коли ми повернулись в Миколаїв, мені здається, що він перестав намилюватись, але це, скажімо так, побічний ефект води. Тому я можу його рекомендувати, він дуже гарно пахне. З душу виходиш, пахнеш дуже гарно. До речі, мій чоловік це зацінив. Каже, приємно пахну і чутно гарно. Наступний лот, скажімо так, з нашого замовлення, це був ось такий Sol de Janeiro Brazilian Bam Bam Крем. Цей крем для того, щоб зміцнювати, розгладжувати шкіру на стегнах та сідницях. Тобто він зміцнює і розгладжує шкіру. Він дуже такий приємний, він теж пахне карамеллю. Тобто, Скажімо так, вони плюс-мінус всі одного аромату. Тобто це одна серія. Тож теж карамель, тож фісташки, все. Зміцнюючий і розгладжуючий кремчик. Я ним користуюся буквально вже тиждень і мушу відмітити, що він достатньо ефективний. Я подумаю навіть над повнорозмірною версією. Тому що, правда, ви знаєте, є, коли ти носиш вільні джинси, інколи на стегнах у вас з'являється ніби гусяча шкірка така, трішечки, ну, якийсь такий ефект неприємний. І він справився, тобто у мене зовсім його немає. Тут також вказано, що є олія купуасу, вона для зволоження, також є екстракт гуарани, він розгладжуючий ефект має. Також кокосова олія, яка відома всім тим, що вона живить, зволожує. Також заявлений бразильський горіх. Аромат точно такий ж, як я сказала, фісташки, мигдаль, карамель, ваніль. Кремом я дуже задоволена, правда, можу рекомендувати, спробувати. Ну, якщо ви м, не хочете повнорозмірну версію, рекомендую взяти набори ось такі. Такий він йшов в ось такій сумочці. Дуже непоганий, чесно вам скажу, але все-таки я не є любителем ванілі, карамелі. Ну, тобто для мене це солодкуватий, солоденький, такий прям дівчачий аромат. Але непоганий крем для стегон і сідниць взагалі бомба. Мені подобається, він гарно справляється зі своїми задачами. Тому рекомендую, дівчата. Також хочу вас попросити підписатись на мій канал, лишити свій коментар, поставити лайк, будь ласка, якщо вам не шкода, не шкода. Мені буде дуже приємно дізнатися, чи ви використовували колись ці, ці засоби. Можливо, ви можете порекомендувати якісь з цієї ж серії, але більш свіжі аромати. Можливо, хтось використовував. Мені буде дуже цікаво. І також буде приємно, якщо ви поставите лайк. Тому підписуйтесь на канал, буду рада знайомству. Напишіть, звідки ви, мені дуже цікаво, де ви, в якій країні ви знаходитесь. Я е, бачу статистику YouTube і, скажімо так, мене дивляться і за кордоном. Мені дуже приємно, і я би хотіла знати, е, хто з якої країни. Тому всім бувайте! Скоро буде відео про парфум. Але я думаю, що, напевно, вже травневий не варто записувати, тому що сьогодні вже середина травня. Потрібно вже записувати літні аромати, але все може бути. Зараз у нас за вікном збирається дощ, навіть чутно, як гримить грім. Тому дякую за перегляд. Всім пай, пока-пока.